Так, якщо що, перед вами виступає не просто людина, а професор стендапа. Я себе тепер так називаю. Я професор стендапа. А не тому, що я себе накрутив, а тому що нещодавно я виступав, і до мене після мого виступу підійшов чувак і сказав: "Кирил, мені так подобається, як ви виступаєте, я хочу, щоб ви стали моїм ментором в світі стендапа". Я такий: "Ментор? <laughs> Смішне слово. Хорошо, я макаюсь в це". Я подумав, що треба, він попросив, щоб я навчив його стендапу. А я згадав про те, що я ніхуя не знаю про стендап. Але запах денег почує, ви такі: "Да, звісно, я тебе навчу всьому. Всьому, що я знаю". Але я зрозумів, да, що я нічого не знаю про стендап, і я думаю, треба придумати якусь методику, як його навчати, і згадав фільм "Карате Пацан". Для тих, хто не знає сюжет фільму "Карате Пацан", там чувак підходить до старого діда, я сподіваюся, в нашій ситуації це не так. Ось, там малий чувак приходить до діда і каже: "Я хочу, щоб ти навчив мене карате". І дід каже: "Да, хорошо, фарбуй мені паркан". І малий фарбує, він каже: "Ти тепер розумієш?" Він каже: "Ні, не розумію". "Хорошо, тоді їбаш мені кришу". Я подумав, я використаю таку саму методику і попрошу, щоб тип просто їбанув мені в квартирі ремонт. Я потім до нього підійду в кінці і запитаю його: "Ну, тепер ти все зрозумів?" Він скаже: "Якщо чесно, вчитель, я ніхуя не зрозумів". Я такий: "А, хорошо, погнали тоді до моїх батьків додому, там їбанеш ремонт, може, там до тебе щось дійде". В цілому. Ось. Але прикол в тому, що я викладаю стендап вже 3 місяці. Ось. Але мій ученик прийшов лише на перше заняття. <laughs> Да, тепер я не можу нормально душ приймати, тому що ми за перше заняття просто кафель мені сняли в ванной. <laughs> Так, я взагалі почав займатися стендапом, тому що стендап — це контркультура, це коли ти йдеш в розріз з думкою суспільства. Я подумав, звідки це мені взагалі взялося, і я згадав, що це взагалі в мене з самого малого дитинства, тому що коли ще в самому малому дитинстві, коли всі мої ровесники, вони грали зі своїми друзями на вулиці, або грали в якусь приставку, або в комп'ютер, у мене не було друзів, нахуй, сосать система, я йшов проти них, розумієте? Да. Я подумав, ця контркультура розвивалась мені, в цілому вона розцвітала мені, і вже будучи в підлітковому віці, я вирішив, що я настільки контркультурщик, що я стану готом. Я був готом. Поаплодуйте, хто знає, хто такі готи. Хорош. Моя аудиторія 30+. Хорошо. Для тих, хто менше, готи — це як альтушки, Dead Inside. Бля, я зараз звучу як суперстарий тип. <laughs> Не, ну это ваши эти альтушки, <laughs> бля, вот это альтернатива что-то, это же оно. Да, я був готом, і це могло би бути супер класно, воно б звучало супер класно, якби я був готом в якомусь великому місті, по типу Одеса, там, де точно можна зрозуміти, де індустріальна культура поєднується просто з цією містичною романтикою. А я був готом в Біляївці, розумієте? Там із індустріального були тільки газові труби, тому що газ провели в 2006-му. Та ладно.
А із містичної романтики була тільки бабка, яка викатувала страх яєчком, розумієте? І це... Біляївка — це взагалі супер унікальна локація, ніхто не вірить мені, що це місто. Прикиньте, ніхто не вірить. Та Біляївка, та це ж село. Я такий, ні, це місто. Вони такі, та це село. Та це місто, блядь, це районний центр. <laughs> Ну це ж ПГТ. Я такий, та ні, блядь. Це реально місто. Прикиньте, але там супер, я навчався в першій школі. Вгадайте, чому це школа перша була? На хуй да, <laughs> їх було три, але вона була чотирьохповерхова. <laughs> А всі інші йшли під землю. <laughs> Просто це було... Це було перша, тому що вона була найвища. Да. І там рівень освіти в Україні, як я зрозумів, що рівень освіти в Україні повна пізда. Завдяки першій загальноосвітній школі міста Біляївка, тому що у нас вчитель англійської мови, він був викладачем, вчитель англійської мови, да, був викладачем німецької мови. Це охуєнно. Він так і прийшов: hello, kids, I'm sorry, але я викладаю німецьку. Тому просто до кінця 11 класу їбаште в клабер, <laughs> отак от, поки я пойду займатися своїм советським уголком. Це класно, цей вчитель, він супер був. Я завжди думав, він просто знав мою бабусю, бо вона теж викладачка німецької мови, і я за рахунок цього дуже сильно поважав цього типа. І він, цей чувак просто, він займався якраз цим, все, що присвячено Радянському Союзу, все, що присвячено Дню Перемоги. І тому я вже в 6 класі, я ніс варту, розумієте, отак от в пілотці, блядь, шестикласник в пілотці, в воєнній формі, з автоматом біля пам'ятника, отак. Це завдяки цьому типу. І у нас ще був, я займався ще баскетболом в школі, і прикол в тому, що у нас тренер по баскетболу був тренером по футболу. Я вообще охуєв. Я думаю, а то, що я взагалі щось вмію, <laughs> як мені здається, це якось школа на це взагалі повпливала. Але я вам казав, що контркультура, вона завжди ніби існувала в мені, і тому я одного разу повівся, я вже був в університеті, і повівся на прикол своїх друзів, які сказали: а давайте влаштуємо справжню мужицьку вечірку. А я готик із Біляївки, розумієте, я ніколи не був на справжніх мужських вечірках. Я такий, да, хорошо. І ми сиділи в одному закладі, бухали десь до 4 ранку, це було до повномасштабного вторгнення, було ахуєнно. До 4 ранку бухали, і потім наш друг каже, а тепер давайте підемо в один заклад, я там був нещодавно, там так охуєнно, ідемте сходимо разом. Я такий, да, все, йдемо, йдемо. У нас з собою було 10 доларів. 10 доларів на той момент це було 80 гривень. 80, 800, ніхуя себе, це ніби було післязавтра. Да, я дещо знаю. <laughs> У нас було тобто 10 доларів, ми знайшли десь якийсь обмінник, обміняли їх, у нас було 80 гривень, ми приходимо на бар, ми заходимо в заклад, і це виявляється гей-клуб. Я такий, ого. Ми були да, ми заходимо в гей-клуб, і він, друг мій каже, ну, бля, охуєлі? Ми такі, да, чувак, супер жорстко, ми ж на супер мужської вечірки, але ми не знали, що це супер мужська вечірка, настільки, блядь, супер мужська.
Максимально. Ми заходимо на бар, ми беремо з собою пляшку, ми беремо собі пляшку горілки і пакет сока. Пляшка горілки коштувала 80 гривень. Пачка сока коштувала 20 гривень. Нам бармен каже, з вас 100 гривень. Мій друг, який вже був в цьому закладі, каже: пацани, беріть, ідіть, садитесь, а я зараз тут розберусь. Я такий: супер, хорошо. Ну, він розбереться, йдемо. Ми піднялись на другий поверх, максимально швидко випили цю водку там з другом на двох в крису, блядь, іменно. Тому що мій друг супер сильно переймався, він супер сильно переймався, що ми в гей-клубі, він думав, що він супер ультрасексуальний, блядь, і всі його хочуть. Я його заспокоював, казав: блядь, Денис, ні, все, розслабся, ти в безопасности. Ніхто не буде. Ми максимально швидко випили цю горілку, типа, і Денис такий: все, пока, я от этого устал, і лягає спати. І він просто засинає отак от в цьому гей-клубі, але я вам казав, дивіться, стереотипи тоді були ще сильніші, ніж зараз. Тому Денис ліг спати отак от жопкою до стіни. Я йому ще раз кажу: Денис, ну не надо, ти накручений тип. Я сижу, чекаю свого друга, чекаю, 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 він все не приходить і не приходить, а мені вже дуже сильно хочеться пісять. І я йду собі спокійно, спускаюсь в туалет, я відкриваю кабінку, і я бачу, як мій друг просто трахає бармена в цей момент. Я думаю, ніхуя себе ти водки хотів, чувак, та ми могли би, типа, ми могли би випити по пиву, <laughs> чесно кажучи. Не треба було так старатися. Да, і цей бармен в якийсь момент, ви можете сказати, що я видумав цю історію. Ніхуя! Ніхуя! Я не видумував. І цей момент просто бармен отак от соскакує, ну ви розумієте, з чого. <laughs> Бармен соскакує такий, блядь, а ні, не так, отак. І мій друг кричить: це не то, про що ти подумав. А я такий: да блядь, а про що міг подумати, чувак? Я це бачив, типа, я ні про що не думаю, я просто споглядаю, як два чоловіка дуже сильно один одного хочуть, походу. Ось, і цей бармен кричить: да, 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 це не то, що ти зрозумів, він кохає тільки тебе. Я такий: да бля, я... Не треба. Не заплітайте мене в це все. О. Якийсь час я тусувався з ЛГБТ-тусовкою в Одесі, тому що я був організатором гей-вечірок.
А ти не гей? А ти сам не гей?
А сам я не гей? Ні. Бля, що я так сказав? Типу, що ви такі, а може тут, блядь, і да. Ні-ні-ні-ні. Ні.
Ні, ну ми нормально, ну як.
Так я теж нормально. Я з тобою їбатися не буду, Кирил, не надо. Я не хочу. А може бі? А може і бі, Кость. А може і бі. Я хочу, щоб ми вийшли з тобою обох на світло, і я тебе нарешті побачив. Тому що іскру від тебе я вже відчуваю. Я хочу, щоб...
Тоді може і бі, да?
Тоді може... Кирил, я кажу, все нахуй, я буду з ним. Кирил, все, успокойся, я буду з ним. А можна не так страшно сміятися? <laughs> Бо я думав, що у нас там вже все класно. А поаплодуйте, будь ласка, чи є одесити в залі?
Да. А всі інші, як ви думаєте, вам не здається, що всі одесити чуть-чуть на перевикупі?
Это как?
Ні? Поясню вам ситуацію. Значить, чому я вважаю, що одесити на перевикупі? Знаєте, є на перехресті Катерининської і Ланжеронівської зробили перехрестя, таке пішохідний перехід по діагоналі. Отак от. І я бачив в тіктокі відос, як дівчинка знімає оцей от пішохідний переход і пише: «Тільки в Одесі могли таке придумати!» І куча коментарів: «Да, їбать, в Одесі такі молодці, такі креативні люди». І я думаю, якщо люди в Токіо попадають на цей відос, дивляться і такі: «Ха-ха, окей, нахуй, да. Це тільки в Одесі могли таке придумати». І взагалі цей перевикуп, що Одеса це щось більше, ніж просто місто, він досі існує. Тому що, от, наприклад, ви знали, що Одесу називають столицею юмора, столиця юмора. А ви зараз знаходитесь на гумористичному івенті «Столиця юмора». Ви купаєте? Лос-Анджелес, Нью-Йорк, Київ, хуйня єбана. В порівнянні з тим, що ви тут, столиця юмора, тут гумористичний. Ви викупаєте? Ще кажуть про те, що Одеса – це улыбка Бога. І мені здається, що якщо Бог реально існує, то він дивиться на свою улыбку і думає: блядь, мені повибивали зуби, так нормально, вообще просто повиносили мені зуби. І дякувати Богу, є Аднан Ківан, який з'явився своїми кадорами і в'їбав просто коронки повсюду. Да? Тому що ви пам'ятаєте, що бідність з человеческим лицом і Боже благословення. Ви заходите в Кадор, там все в золоті. Бачили, це золота коронка, нахуй, щоб всі бачили, як Бог посміхається. Щоб всі подумали, що Бог циган, блядь.